Контргрі свої, свої шанси. І, в принципі, там другий тайм вже в кінці ми додали в цьому, і були моменти, які могли, я ж кажу, ми вирвати перемогу. Ми виходили е, не, не вальяжно, я скажу.
Ні, валізно, валізно мав на увазі, чемоданним настрою.
Ми бачили, що... Ні, не було. Я зразу попередив всіх і сказав, якщо буде такий настрій, я буду зразу змінювати, мені все одно, хто буде грати на футбольному полі. Випущу Ю сімнадцять буде грати, в мене нема, нема шансів вийти і битись, віддаватись за Чорноморець, за місто, за вболівальників. Іншого не буде в цьому клубі, якщо я буду працювати.
Будь ласка.
До речі, про другий тайм. Чорноморець в другому таймі дуже активніше виглядав, ніж в першому. Які важелі впливу ви застосували в роздягальні для того, щоб під... ваші підопічні вийшли більш зарядженими на другу половину гри?
Ну, були заміни зроблені, звичайно, розмовляли, казали, що треба нагнітати, треба більше грати вперед, не втрачати м'яч в простих ситуаціях. І, в принципі, я ж кажу, там виходило дуже непогано, в другому таймі виглядало.
Какие перспективы Черноморца и ваши личные на следующий сезон?
Будемо сідати з президентом, розмовляти і, я думаю, щось вирішимо. Поки в мене є контракт, я вам ще раз повторююсь, у мене є чинний контракт, я його працюю, як воно буде, я ж кажу, ми будемо говорити і до чогось, я думаю, будемо домовлятися.
А по поводу Ракицкого, что вы можете сказать?
Теж також саме.
Дякую.
Ще є питання, колеги? Будь ласка.
У мене на зв'язку вболівальники з-за кордону, з Сполучених Штатів. Леонід Фішенбаум запитує, коли розпочинається збор, де він буде проходити, вже підготовка до наступного сезону.
Е, ну, в принципі, так, планував трошечки, збір буде в Одесі на базі проходити, більш ніде. Там пісок, є пляж ще, може на пляжі, там трошечки на піску. Так, є, є де тренуватися, є тренажерний зал, три поля. Я ж кажу, недалеко пісок, де можна теж попрацювати, можна і плавати ще. Що достатньо, достатньо місця, де можна робити тренування.
Ну, і ще репліка з Голландії Татьяна пишет. э, Пожелание Александру Николаевичу, верим, что останется с нами, плодотворная работа в дальнейшем и возвращение через год в высшую лигу. Видели отдачу, знаем, что недостаточно было времени, мы с командой.
Спасибо большое.
Ваше питання.
Спасибо.
Як команда себе почуває при поверненні фанатів на стадіон? Чи є фідбек від фанатів та якісь емоції, який емоційний стан у команди загалом?
Та я вам скажу, ну, в мене навіть емоційний стан став набагато краще, коли я побачив фанатів на стадіоні. А в гравців це, мабуть, вдвоє, коли є підтримка, вони женуть вперед, хлопці получають заряд емоційності такий, що, ну, зашквалює. Вони б'ються, віддаються. Це дуже, зовсім інше, коли ти граєш при пустих трибунах.
Якщо більше питань немає, дякую.
Дякую.
Дуже дякую вам. Да.
Дякую.
А все добре.
Побачення.
Успехов вам!
Пожалуйста.
Дякую.
Дуже дякую.
Добрий день.
Доброго дня всім. Розпочинаємо прес-конференцію Руслана Петровича. Будь ласка, у кого є питання, можете підняти руку і поставити. Будь ласка.
Доброго дня.
Добре.
Вітаю з нічиєю і закінченням сезону, із, брон... із сріблом, яку вдалося вже е, переплавити після бронзи. Е, Питання, як ви оціните сьогоднішню гру вашої команди і чи е, не тисло на футболістів е, е, відпускне, е, м, відпускне майбутнє?
Настрій.
Е, Дуже дякую за привітання, по-перше. По-друге, е, ми сьогодні, мабуть, да, да, так- в такому е, дали хлопцям більше часу тим, хто взагалі не е, мав дуже мало ігрової практики на протязі сезону. Тому це головна була задача дати цим хлопцям. Вони е, також за- заслуговують на похвалу, тому що навіть коли вони м- мало грали на протязі сезону, вони давали гідну конкуренцію хлопцям, підштовхували їх, да, хто, е, для тих, хто більше грав. Тому е, це, це їм подяка. І я вам хочу сказати, що якраз ці моменти, коли є конкуренція, вони і дають е, такий результат, да, який ми маємо на сьогодні. Да, а це дійсно треба привітати всю кол- команду Олександрія, вболівальників, е, президента нашого клубу е, з цим успіхом і ставити нові завдання.
Дякую за питання. Е, можливо, хтось ще хоче? Будь ласка.
Яке ваше майбутнє? Як ви бачите?
Ну, по, по, по поводу мого майбутнього зараз, е, я думаю, що я вам нічого, нічого зараз не скажу, тому що тільки но зак- закінчилась гра, і е, у нас завтра буде нагородження, у нас буде за- зустріч з президентом, е, ми обов'язково будемо розмовляти. І, ну, я думаю, що на, на цьому тижні, на, може, е, пізніше, е, майбутнє буде трошки, трошки е, видно.
Дякую.
Е, Ви сьогодні, е, готуючись до гри, е, якось планували, е, як може поставити е, сьогоднішню гру Чорноморець і як е, протидіяти, е, чи не загрузнете е, в обороні в'язкій, чи навпаки доведеться стримувати натиск, тому що Чорноморцю вже залишалось тільки грюкнути дверима.
Ну, я вам хочу сказати, по-перше, мабуть, Одеса – це завжди футбольне місто, і в Одесі завжди був колектив, який бореться за високі міста. Тому хочеться, по-перше, побажати команді якомога швидше повернутися, да, в, в прем'єр-лігу. Я впевнений, що в них це вийде. І те, що я сьогодні бачив, да, на футбольному полі, як дійсно команда «Чорноморець» билась за результат і хотіла перемогти, то, ну, це, це каже на те, що шанси дуже великі на повернення. Тому хочеться там, звісно, я не, не хочу десь перебільшувати, але команда бореться до кінця, і за це вболівальники, да, в цих умовах повинні хлопцям дати похвалу. Що стосується самої гри, то е, перш за все ми десь, да, в першому таймі нам, нас трошки не зрозуміли хлопці, да, тому що були помилки в, в тому, де, де ми повинні е, притримати і більше змінювати фланги, да, щоб розхитувати захисні редути, де які, е, скажімо так, плотні були, да, від Чорноморця. Чорноморець не дав, не давав нам вільних зон, тому потрібно було трошки терпіння. От, і, в принципі, да, в другому таймі ми е, поправилися і були моменти, де ми повинні були забивати, але потрібно також відмітити, що Чорноморець на контратаках також міг, да, забивати, особливо при стандартних положеннях. Було нам дуже тяжко. То я, я, я рахую, що в другому таймі трошки команда зрозуміла, що ми хочемо, да, і вже були, ми швидше працювали з м'ячем в середньому блоці, і в завершальній стадії ми, стадії ми правильно орієнтувалися, да, де вбігали і напад, нападник, і вісімка, і вінгери, да, по три чоловіка ми вже реагували на, на передачі, і ще якщо додати вривання, то в принципі в нас за счет них і створювались моменти, які, які ми мали в цій грі.
У мене ще питання таке. Е, В цьому чемпіонаті вже з першого кола Олександрія привчила всіх до того, що з туру в тур команда набирає стабільно очки. Е, Чи до цього вже ба- багато хто з вболівальників звик, а чи звикло керівництво до цього і, зокрема, щоб вчасно виплачувати преміальні?
Ну, ви знаєте, в які ми часи живемо, тому, мабуть, з однієї сторони ви все правильно кажете, а з другої сторони ми, нам потрібно дивитись, да, в те, де ми зараз знаходимося. Ми, наша країна в стадії війни, і це дійсно тяжко. Да? Ми хочемо, наоборот, подякувати керівництву за те, що вони в цих умовах, да, намагалися і старалися робити все для нас. Звичайно, хочеться більшого, але я рахую, що все, що можна, і душу да, керівництво, президент, вони вкладували в команду і вкладають, і будуть вкладувати. Тому ми просто роз-, повинні розуміти, да, що ну, ми, ми грали, да, різними бюджетами, да, скажімо так, ми займ-, зайняли друге місце різним бюджетом, але у нас є свій потолок, як то кажуть, тому це нормально.
Сьогодні у нас на нашому стадіоні в Одесі зустрілися, ну, можна так сказати, без перебільшення, легенди нашого українського футболу, о, Ракицький, от, Кучер. Ви, ви спілкувались після матчу, от, що ви казали один одному?
Так, так, звісно. Ну, я рахую, що стосується е, Олександра Кучера, то е, він, да, е, робить команду, в- команда в ста- в стані становлення, тому я думаю, що якщо Олександр залишиться в команді, все, все в Чорноморця вийде. Ви розумієте, потрібен час завжди. Коли приходить новий тренер, е, саме головне, да, вірити в тренера, давати можливість йому працювати, е, тому що будувати команду за навіть один рік дуже тяжко. Ми, ми зараз кажемо про півроку. Тому треба вірити. Що стосується Яріка, я йому побажав, е, щоб він продовжував, тому що це е, на- прикрашення нашого чемпіонату, це легенда, дійсно легенда. Тому я думаю, що він ще може, якщо буде себе тримати в формі, він ще може два-три роки, е, да, радувати вболівальників і е, одеських, і не тільки, і українських вболівальників, да, своєю грою.
Будь ласка, можливо, ще хтось хоче поставити питання?
Ну, я хочу запитати, е, ви, як можна сказати, набираєте оберти в роботі тренера, е, чи вдалося вже відійти е, від думок про кар'єру як ротання гравця і перелаштуватися вже повністю на тренерську роботу, і як воно сидіти на електричному стільці?
Безумовно, сто відсотків перебудувався. <laughs> Е, Можу сказати, що, мабуть, е, на поле вже не тягне, да? Не, мабуть, е, на поле вже не можу. <laughs> Тому так, дійсно, це як на електри-, на електричному стільці, це дійсно, е, переживання. Звісно, що на-, набагато легше, коли ти знаходишся на футбольному полі, контролюєш ситуацію і там все, все трошки по-різному розцінюється. Але я такий шлях вибрав, е, да, в, е, з тренерським складом. Ми по-, нам повинно, ми повинні бути впертими, да, йти до свого, покращуватись, це саме головне. Тому, тому ще дуже багато роботи впереді.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам за прес-конференцію. До побачення.
Успіху вам!
Дякую, дякую, дякую. До побачення.
Представитель.